Доброго раночку, мої любі дітки! Сьогодні до нас у гості завітав зайка і пропонує вам разом з ним сходити на город і згадати, які овочі там ростуть. Ну що, вирушаємо?
Картопля. Як ви вважаєте, картопля росте на городі? Так, картопля росте на городі. Молодці, малята. Морква. А морква росте на городі? Так, морква також росте на городі. Наступна картинка. Вишня. Як ви вважаєте, де росте вишня? Вірно, вишня не росте на городі, вишня росте на дереві. Наступна картинка. Кавун. Малята, де росте кавун? Так, кавун росте на городі. Молодці, малята, ви дуже уважні. Банан. Банан росте на городі? Ні, банан росте на дереві. Наступна картинка. Груша. Як ви вважаєте, де росте груша? Так, груша росте на дереві, а не на городі. Гарбуз. Гарбуз росте на городі? Так, гарбуз росте на городі. Наступна картинка. Бурячки. Малята, де ростуть бурячки? Так, на городі. Горох. Як ви вважаєте, де росте горох? Так, горох росте на городі. Молодці, малята, ви дуже уважні. Диня. Диня росте на городі? Так, диня росте на городі. Молодці. Помідор. Чи росте помідор на городі, дітки? Так, помідор росте на городі. Огірок. Де росте огірок? Так, малята, на городі. Слива. Слива росте на городі? Ні, слива росте на дереві. Кукурудза. Чи росте кукурудза на городі? Так, кукурудза росте на городі. Яблуко. Яблуко росте на городі? Ні, яблучко росте на дереві. Молодці.
До побачення, до нових зустрічей!